Так часто здається, що історія несправедлива, тікає від нас піщинками секунд і миттєвостей, і зовсім не жаліє нікого.
Адже тоді, може, і всі ми, наприклад, з другої спроби, прожили наше життя куди розумніше.
Екологічну свідомо та відповідально.
Могло б не бути.
26 квітня 1986 року унаслідок невдалого експерименту світ дізнався про Чорнобиль, що це величезна і непоправна травма для всього людства, що це страшно та смертельно, що це назавжди.
Ми рідко задумуємось над тим, яку ціну заплатили ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, а вони ж врятували світ.
Спочатку й голими руками боролися з вогнем, що кожну свою секунду завдавав величезної шкоди планеті, іноді навіть без елементарних рукавичок.
Вони ж не побоялися піти у самісіньке радіоактивне пекло, бо ж найгірше радіації не видно, і діяти вона починала не одразу.
Дякуємо усім, хто віддав своє життя і здоров'я заради того, аби у нас була змога народитися. Ох, як же ви схожі на ЗСУ! Нині вони теж борються за наше вільне майбутнє.
Чорнобиль – це не проста аварія з пожежею, це результат людської безвідповідальності та самодурства певних чиновників. Ще жодного разу їхня погоня за першість не приносила нічого доброго.
Чорнобиль – це безцінний урок, який випав на долю України 37 років тому. Ми навчили світ ліквідувати техногенну аварію сьомого ступеня небезпеки, поки вчилися самі. І навіть тут перемогли.
Чорнобильським радіоактивним пилом щедро притрусило квіти. Так прикро, що ця аварія стала саме тоді, як квітнули дерева. Так шкода, що ця аварія стала взагалі.
Насправді невеличка крапля розуму у головах тодішніх керівників країни могла би заподіяти цієї технології людства не судилось, на жаль.
А із початком повномасштабного вторгнення окупанти вирішили загарбити і її атомну електростанцію. Їм також бракувало мозку, адже опікувати таким об'єктом справа ой яка непроста. Так То ж не під сонечком грітися.
Працівники станції працювали під дулом загарбників. Рашисти забороняли ротацію, тобто зміну персоналу. Люди розуміли, що у них обмаль харчів, тож максимально економили їжу та принципово відмовлялися брати ворожі сухпайки. Ви наші сучасні герої.
Працівники станції теж по черзі, адже то було не зовсім безпечно для всіх. Люди самі влаштовували чергування, оберігаючи одне одного від ворогів.
Українці вистояли та чесно змогли зберегти національну гідність та станцію. І точно покинули станцію із словами «Слава Україні!».
600 годин замість звичних 12 відбувалася їх зміна. Це можливо фізично. Українці показують, для них немає нічого неможливого.
А про небезпеку рудого лісу загуглити вистачило розуму. А копати там окопи, то будь ласка. Уже відомо про загиблих росіян 2022 року від променевої хвороби. Що ж поробиш, кати вже поплатилися за відсутність знань.
Тож ми ще і ще раз зрозуміли, наскільки важливо гарно вчитись, щоб не бути невігласом, а ефективно допомогти Україні після перемоги під час відбудовування. Впевнені, в нас все вийде.
Уроки Чорнобиля не можна прогуляти чи здати повторно. На кону цього екзамену життя людей, світла пам'ять героям.
Ми вкотре зрозуміли, наскільки важливо пам'ятати, ліквідатори, тож не просто пожежники, хоча спочатку були саме ними. Ліквідатори – то сильні духом люди, що собою прикривали все людство.
На виїзді з міста біля пожежної частини Чорнобиля встановлено пам'ятник тим, хто врятував світ. Дякуємо, ви справжні герої.
Вони ж не просто світ врятували від пожежі, йшлося про життя людства. Мабуть, вперше світ був так близько до катастрофи.
Весна 1986 року, що мала би буяти цвітом дерев, квітів та сміхом людей, доля наситила невидимим радіаційним випромінюванням. І поки вороги скажуть «можем повторить», ми нагадуємо: радіація не знає кордонів, кривдник також точно отримає своє справедливе покарання.
Природа потрошки почала відновлюватися на території, яку покинули люди. Віримо, що точно так само після перемоги відновиться і Україна.
Але щороку, 26 квітня, ми схиляємось в мовчанні перед геройськими вчинками наших ліквідаторів. Дякуємо.
Цю рослину наука називає полин, а в народі Чорнобиль. Славиться вона також своєю гіркотою. Чорнобиль гіркий, о, який же він гіркий.
Чорнобильська катастрофа сталася в ніч на 26 квітня 1986 року. Через 37 років після трагедії на АЕС з'явилась нова загроза вибуху через війну, яку розв'язала Росія проти України. Рано вранці 24 лютого 2022 року Російська Федерація напала на Україну. Увечері, в перший день війни, з'явилась інформація про підготовлений Росією теракт на території Чорнобильської АЕС.
Знаємо, пам'ятаємо і ніколи не пробачимо.